На мою думку, там Забарний дуже би підійшов в Манчестер Сіті, ще в попередньому випуску ми це обговорювали, і якраз так співпало, що підхопили англійські інсайдери це. А ще дуже такий цікавий, дуже мутний, дуже дивний інсайд від якогось там експерта з Франції, з експерта, насправді, з аматорського футболу, але він вирішив побавити себе інсайдами і про те, що Забарний в лічених днях від переходу в ПСЖ. Окей, чекаємо початку трансферного вікна, якщо йому вірити, то от ледь не з першого числа, коли можна реєструвати нових футболістів, Іллю підпишуть в ПСЖ. Це дивний, в чому дивний інсайт, те, що говорили і в Лекіп, і ми з тобою про те, що ну, от, грати в одній команді з Сафоновим, це злісним несплатником аліментів з Росії, ну, це така класична норма. Завдяки цьому вдається багато набрати найманців на війну. Так от, грати з таким футболістом в одній команді, ну, це, напевне, не по Іллі. Тому що, в принципі, останнім часом якраз Сафонов дуже багато грає в ПСЖ, на рік йому довіряє. І виходить так, що, ну, в одній команді з росіяном я не розумію, як би міг уживатися Ілля Забарний. Але от далі просувають ці цікаві такі тези, що от все, вже Забарний домовився з ПСЖ. Безумовно, ПСЖ би хотів підписати такого рівня футболіста, і це би було підсиленням для будь-якого гранда. Тобто це вже такий десь Ілля доходить потрошки до такого рівня, що якщо травми там не завадять хоч-хоч-ху, то вже буде такий батл певний з грошових мішків світових, вже не просто там якийсь клуб, який він приходив, коли він там в Борнмут, а клуби з серйозними завданнями, які вирішують, вони будуть між собою змагатися. І тож Манчестер Сіті і Реал постійно виникає, що то в шорт-листі, то трошки в віддаленому листі списку трансферів Забарний перебуває. Але от ПСЖ конкретно через цю ситуацію з Сафоновим, то я, ну, не розумію.